Артефактів присутності австрійських воїнів небагато, але вони є. А що саме, покажу вам. Ну, от дивіться, консервна банка. Ну, вона вже зіржавіла, але колись була тушонка. Цвяхи щось забивали. Отака якась штучка, не знаю, що це таке, якийсь скрибок, ну щось таке. Купа скла. На жаль, цілих бутилок немає. Ну, ось від якоїсь маленької бутилочки. Ну, я думаю, що це від якихось ліків. Так як ліки були в таких маленьких скляночках. Також ремінний зацепик. Ну, то якась від ремінця, може протигаза, а може просто від якогось ремня. Ще одна банка консерва. Дивіться, скільки років пройшло, а вони ще зовсім не перегнили. Ну, як завжди, куча гільз вистріляних, магазини, частини магазинів від гвинтівки Манліхера. Навіть знайшов, дивіться що, кочергу. Кочерга. Ну, напевно, щось в печці шурили. А печка тут була. От дивіться, скільки покажу вам від печки я викопав камінців. То ще не всі. От ще лежать вони. Дуже багато. То камінці австрійські, бо вони широкі. Ну, якось так. Отакий бліндажик. І такі в ньому знахідки.